Принесли мені ось такий відеореєстратор у вигляді однієї плати. При підключенні живлення у нього відразу вмикається індикатор, чого не повинно бути, але ні зображення, ні реакції на кнопки у нього нема. Всі головні напруги на платі в нормі. Знайшов на нього прошивку, тож почну з неї. Випаюю флешку для програмування і заливаю нову прошивку, попередньо, звичайно, скачавши стару. Ставлю флешку назад. Чесно, я дуже сподівався, що на цьому все і завершиться. Але ніт, пристрій і далі не живий. Короткого відео таки не вийде. Тикання у плату осцилографом показали наявність обміну між флешкою і процом під час підключення живлення. Щось там ще є живе. Спробую випаяти ще ось цю маленьку пам'ять. Попередньо знімаю бузер, щоб не заважав. Її теж зчитую, але не прошиваю, а просто стираю. Можливо, плата на це якось відреагує. Якби не так. Ще один хибний діагноз.
Що? Знов?
Врешті я вирішив пропаяти сам процесор, як то кажуть, похитати його. В результаті індикатор живлення перестав вмикатись відразу і з'явилась реакція на кнопку. Пристрій ожив і просить назад рідні прошивки. Не проблема, зараз все повернемо. Ну і перш ніж остаточно його випробовувати, хочу замінити термопрокладку, бо його рідна вже геть непридатна. Стара прокладка була більша і слугувала таким собі ізолятором, тому про всяк випадок додатково ізолюю елементи на процесорі. Перевіряємо. Звичайно, особливої гарантії на такий ремонт не даси, але і прайс на нього дуже невеликий. Ще рік-два може попрацювати. Як бачимо, все запустилось. Гарно.
Nice.
З вас вподобайка!